Це не просто стрес. Це щоденна боротьба, коли мозок не витримує потік новин, стрес, гучні звуки і навіть тишу. Що реально рятує психіку під час війни? Перше – режим. Прості ранкові ритуали, кава в один і той самий час, навіть якщо навколо хаос. Друге – рух. Будь-який. Ходьба, йога, прості вправи. Це фізіологічно знижує рівень тривоги. Третє – менше новин. Обмеж обсяг. Вибери одне джерело і не горни стрічку постійно. Четверте – контакт. Обійми. Пес, кіт, тепла ковдра. Мозок потребує відчуття безпеки через тіло. І п'яте – хоч щось стабільне. Улюблений светр, стара пісня, те, що тримає тебе у нормальності. Це просте, але саме це тримає людей на плаву. Збережи цей список, бо завтра знову може бути важко. І підпишись на HealthConsultingUA, лекції про здоров'я для бізнесу та шкіл.